До нашого ефіру долучається В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Щодо позиції Китаю, яка, зокрема, і стосується його дій в контексті впливу на російсько-українську війну, не так часто від найвищих представників китайської дипломатії останнім часом можна почути заяви, які висловлюють якісь нові позиції, нові інтереси, які прагне захистити Китай у цій війні. На вашу думку, чому Китай настільки обережний у формуванні тих слів, якими послуговуються їх дипломати сьогодні?
Ну, тому що е, китайська дипломатія спрямована на те, щоб формувати вплив і певний імідж в усьому світі, а це передбачає е, запобігання якимось різким заявам, це передбачає такі загальні заяви про мір, про взаємну співпрацю, але ж ми розуміємо, що одна справа те, що кажеться публічно, а інша справа, як ми вже знаємо з навіть витоків про непублічні перемовини китайських дипломатів з Є С, що на непублічному рівні Китай доволі відверто висловлюється на підтримку Росії, що він не може допустити, щоб Росія програла, і це відповідає китайським інтересам, як їх розуміє Комуністична партія Китаю під керівництвом Сі Цзіньпіна. Тобто те, що певний такий дипломатичний фльор публічних заяв, він не має приховувати справжні дії, справжні наміри Китаю. І, напевно, це всім зрозуміло.
Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що Китай має усі важелі для того, аби, зокрема, вплинути на Росію у питанні припинення російсько-української війни. На вашу думку, наскільки така позиція виправдана і чи не переоцінюємо ми той вплив, який Китай має на Росію?
Ну, насправді, навіть у заяві президента Фінляндії там пролунало три різних оцінки: те, що Росія з Китаєм є союзники, те, що Росія залежить від Китаю, те, що Росія є васалом Китаю. Насправді, це три, три різних конфігурації. І те, що Росія з Китаєм є союзниками, це безумовно. Те, що Росія залежить від Китаю, те, що російська спроможність продовжувати війну цілком залежить від китайського виробника, це теж є зрозумілим. Але те, що Росія є прямим васалом Китаю, є трохи перебільшенням, тому що, скоріше за все, Китай не е, керує російською зовнішньою політикою. Скоріше за все, Китай навіть не е, був в курсі про те, що Росія готувалася до повномасштабного вторгнення до України, і уж точно Москва не просила дозволу у Пекіна. Скоріше за все, Пекін не контролює усі рухи російської зовнішньої політики. Наприклад, були, ну, є такий сталий консенсус щодо того, що Пекін не в захваті від співпраці Москви, Москви та К Н Д Р. А, тому Китай все ж таки не контролює російські дії, не контролює Кремль, і казати, що ось Китай може а, наказати Москві припинити агресію, це трохи перебільшення, але справа в тому, що це теоретичне питання, бо Китай такого не скаже, Китаю це не вигідно, Китаю є вигідно продовження цієї війни.
Щодо Північної Кореї, то вона готова беззастережно підтримувати всі дії Москви. Зокрема, йдеться і про війну з Україною. Про таке заявив Кім Чен Ин під час розмови з міністром закордонних справ країни-агресорки Лавровим. Крім того, лідер К Н Д Р назвав партнерство з Росією важливим для глобальної безпеки. В'ячеславе, ви сказали, що Китаю може не подобатись співпраця Російської Федерації з К Н Д Р. Що саме може викликати роздратування у Пекіну в цій співпраці?
Протягом довгих років для Пекіну було важливо, щоб К Н Д Р не було значним подразником для, передусім, Сполучених Штатів, оскільки якщо К Н Д Р буде поводитися надто провокативно, то це призведе до концентрації військової потуги Сполучених Штатів у регіоні, до чого Пекін, який має власні зовнішньополітичні плани, зокрема експансіоністські, не є зацікавлений. І саме посилення російсько-корейської, північно-корейської співпраці, на думку Пекіна, може призвести до такої небажаної підсиленої уваги передчасної з боку Сполучених Штатів, яка може загрожувати і китайським інтересам. До того ж, Пекін не зацікавлений в тому, щоб К Н Д Р ну, диверсифікувала власну зовнішньополітичну та зовнішньоекономічну підтримку. Наразі Північна Корея цілком є залежною від Китаю в економічних питаннях передусім. А коли Північна Корея налагоджує співпрацю з Росією, зокрема у високотехнологічної воєнної сфері, це теж непокоїть Пекін, бо К Н Д Р ну, виходить трошки з їхньої орбіти. Але це не настільки дратує Пекін, щоб Пекін наказав Північній Кореї припинити цю співпрацю. Тобто це в межах дозволеного.
Щодо перспектив зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном, сам Трамп не відкидає таку можливість, фактично з моменту, коли він вдруге зайшов до Білого дому. Більше того, що говорив, що він би хотів провести цю зустріч. На вашу думку, якою мірою, якщо така зустріч відбудеться, можна очікувати, що за її підсумками, наприклад, позиція Китаю щодо Російської Федерації, щодо російсько-української війни буде скоригована?
Питання російської агресії проти України навіть не буде обговорюватися на цієї зустрічі. Пекін з Вашингтоном мають власний порядок денний, який для них набагато важливіший. Це передусім те, що найбільше турбує Трампа, це мито, торговельна війна і економічні стосунки. А по-друге, це потенційна загроза Тайваню з боку Пекіну. А тому я не думаю, що російсько-українська війна взагалі буде на порядку денному на такої гіпотетичній зустрічі.